Переходимо до того, що горить в Краснодарському краї. Колишня база П В К «Вагнер». Деталі про ситуацію розповіли в російському телеграм-каналі «Медуза». Пишуть, на базі горять адміністративні споруди, зокрема будинок колишнього штабу. Причина невідома. Нагадаю, в липні двадцять третього року після заколоту Пригожина найманці оголосили, що база в Молькіно нібито офіційно припиняє своє існування. Ну тепер вже точно. Партизани виявили розташування складів боєприпасів ворога поблизу села Вишнювате в Запорізькій області, повідомив рух АТЕШ. Агенти встановили, що на місці складських ангарів окупанти обладнали схованку, виставили охорону по периметру. Щодня фіксуються величезні обсяги ящиків. Вдень і вночі надходять боєкомплекти для постачання військ на передовій. Під час візиту до Сполучених Штатів президент Володимир Зеленський зустрінеться з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою. Той своєю чергою розпочинає свій останній візит до Америки, адже найближчим часом Кішіда покине пост прем'єра. Про це повідомили японські ЗМІ. Очікується, що український лідер донесе намір Японії зберегти підтримку Києва та санкції проти Росії. Крім того, японський прем'єр проведе переговори віч-на-віч з президентом Джо Байденом в штаті Делавер. Поїздка також включає саміт так званої четвірки, до якої входять Японія, США, Австралія, Індія. Як пишуть журналісти, ймовірно, країни домовляться про посилення співпраці морської безпеки на тлі зростаючої агресії Китаю.